Отже, Крим горить та палає після нічної атаки, вочевидь, безпілотників, а можливо ще якихось інших засобів, які атакували одразу багато об'єктів на окупованому Криму. Місцеві мешканці повідомляли одразу про низку таких населених пунктів, які по своїй суті є військовими об'єктами. Це аеродроми Новофедорівка, Бельбек, Кача і аеродром Гвардійське, так само на окупованому півострові Крим. Найбільше дісталося Качі. Подивіться, як вона зустрічала цей ранок після атаки.
Второе мая. Петь доброе утро в Каче.
Ну, ось такий добресенький раночок для Качі, для тих окупантів, які там розмістилися на цьому військовому аеродромі. А як ми знаємо, росіяни зараз перед дев'ятим травня дуже активно працюють над убезпеченням свого повітряного простору, тому що бояться атаки українських військ на Кримський міст. Отож, друзі, ви на ютуб-каналі Третя світова. Мене звати Василь Пехньо. Я вас запрошую до перегляду цього відео. В найближчі п'ять хвилин дуже детально розповім про все те, що відбувається в Криму. Зав'яжу це все, скажімо так, в одну історію і в підсумку вийдемо на один висновок щодо потенційної атаки Кримського мосту, яку, до якої страшенно готуються росіяни. Тому неодмінно додивіться це відео до кінця. Поїхали. Поїхали, і найбільше, як я вже сказав, постраждав аеродром Кача під час нічної атаки. Кача – це у нас ось тут, північніше Севастополя, аеродром Кача, але, в принципі, під роздачу потрапили і інші летовища, які розташовані на окупованому Криму. Це в окупованому Криму. Це Новофедорівка, це Гвардійське, це, знову ж таки, Кача, виділимо її, і це аеродром Бельбек. Чотири основні авіабази російських окупантів в південно-західній, південній частині Кримського півострова. Місцеві мешканці чули вибухи в багатьох інших містах і селищах тимчасово окупованого півострова. Окупаційний губернатор такий собі Развожаєв підтвердив атаку Б П Л А на саме окуповане місто Севастополь. Тим часом Міноборони Російської Федерації заявили, що вночі вони нібито збили сто двадцять один український дрон, з них вісімдесят дев'ять Б П Л А було збито над Кримом, двадцять три над Чорним морем. Нехай нам віри їм немає про те, що сто двадцять один дрон, але ми розуміємо, що атака була доволі таки масштабною та масованою на е, ці всі летовища. От знову ж таки подивімося, як Кача горіла, вона реально палала е, вночі з першого на друге травня.
Насправді, я вам скажу, друзі, що це тільки квіточки, це можливо бути тільки підготовка, тому що до, до того ж таки дев'ятого травня ще є час. І в росіян, скажімо так, зараз увімкнений максимальний режим, назвімо його жим-жим. Тому що з такою кількістю дронів неважко скласти просте рівняння два плюс два і вийти у підсумку на результат того, що росіяни реально остерігаються того, що під дев'яте травня, під вісімдесятиріччя з дня завершення Другої світової війни, мракобісно сакральну дату для Російської Федерації, буде завдано удар по саме Кримському мосту, акурат під цю, під ці дати. І вже не перший тиждень під час проїзду по цій переправі на Кримському мосту лунає ось таке повідомлення.
Настоятельно рекомендуется ограничить поездки через Крымский мост. Просим отнестись с пониманием к данным мерам, направленным на обеспечение вашей безопасности и минимизацию рисков. Следите за официальной информацией и при необходимости скорректируйте свои маршруты.
Більш того, заговорили морські дрони у цій категорії, не лише повітряні, але й морські, тому що існує такий підрозділ Головного управління розвідки, який називається «Примари», і ми вже неодноразово бачили роботу «Примар» по тимчасово окупованому Криму саме їхніми морськими дронами. Як це відбувається? Наша морська платформа під'їжджає до якихось прибережних територій, з неї злітає еф пі ві-дрон, далекобійні еф пі ві-дрони, які уражають дуже цінні е, об'єкти російської насамперед Пе Пе О. Йдеться про радіолокаційні станції, йдеться про е, зенітні ракетні комплекси в загальному комплексі, скажімо так, такі як там «Панцир С один», наприклад, або «Тори», ну і пропускові установки до більш е, серйозних е, далекобійних зенітних ракетних комплексів, як С триста або С чотириста чи Бук М один, М два, М три. Відповідно, ось такий варіант, коли морська платформа є лише платформою, носієм для еф пі ві-дронів і в подальшому їм ретранслятором. Цей варіант саме цим підрозділом ГУР «Примари», він останнім часом ну дуже сильно масштабувався. І чергова серія цього серіалу від ГУР, вона з'явилася буквально в телеграм-каналах на днях. Крим, Україна, уражено, ну це логістичний суто напросто КАМАЗ з причепом, а ось зараз буде значно цікавіші об'єкти примарою вражатися. В підсумку знищено так було, окей, можливо не знищено, але уражено так точно. Дронами було пошкоджено дві пускові установки зенітно-ракетного комплексу С триста В, Р Л С «Обзор три», Р Л С «Каста два Е два», Р Л С С Т шістдесят вісім і Р Л С «Імбир». В всіх цих випадках це робота проти, фактично протиповітряної оборони ворога, тому що Р Л С – це очі Пускові установки – це руки. І зараз наші гурівці виколюють очі по всьому Криму. При цьому використовуючи, звісно, що е, дрони-носії, морські платформи. Е, якщо це ГУР робить, то це, вочевидь, дрони Магура В п'ять. Якщо це С Б У, то це Sea Baby. І ми бачимо, що дуже цікаві об'єкти на Sea Baby там встановлюються е, свої ударні е, можливості. ГУР має свої спроможності з ось такими F P V-дронами. Більш того, сили безпілотних систем теж мають свій власний морський дрон, на який вони взагалі анонсували, що поставлять лазер. І все це, вся ця інформація, весь цей масив, ну, от, власне кажучи, з'являється під дев'яте травня. Росіяни, до речі, ці атаки нашими морськими дронами спостерігають, вони їх бачать. Ось таке відео з'явилося на ворожих пабліках, де росіяни зі своїх розвідників фіксують прохід морського дрона. Відбувається це в районі, в акваторії, де розташовані так звані вишки Бойка, які, вочевидь, так само справно наші дрони і F P V-шки на них атакують. Ну, але найцікавіша історія того, що росіяни бачать ці атаки, так, от вони спостерігають за дроном, який поруч із вишкою крутиться, може буде сам атакувати, може буде F P V-шки випускати. Росіяни це все бачать, але зробити з цим нічого от не можуть. Абсолютно нічого не можуть зробити. Тільки поспостерігати, як такі, ну, коротше, не буду, рогоносці, отак от їх назвімо. Вони за цим всім спостерігають і кажуть, що це вони рогоносці, а їхні дрони, а наші дрони – це ракетоносці. Окей, нехай буде так. При тому, що в повітрі теж, як ми бачимо, росіяни теж небагато чого можуть зробити, тому що окрім Криму цієї ночі був атакований ще один об'єкт в Ставропольському краї. Це, між іншим, регіон, який доволі таки близько сполучений або зав'язаний з логістикою, скажімо так, Криму, Ставропольський край, ось тут він є, і це прямий шлях, скажімо так, до Криму. Звідси тут було уражено об'єкт космічної воєнної розвідки, радіоелектронної космічної розвідки Головного розвідуправління Російської Федерації. Називається цей об'єкт «Звєзда» в Ставропольському краї, який належить до підрозділу особливого призначення ГРУ Р Ф. Про це повідомив очільник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О. Давайте подивимося, як теж, чому я, я не просто так кажу там голослівно, що росіяни і в повітрі нічого сильно не можуть зробити, тому що уявіть собі, об'єкт ГРУ Р Ф, Головного розвідуправління Російської Федерації, об'єкт космічної радіоелектронної розвідки, тобто це, ну, супер якась таємна, я так собі уявляю, принаймні навіть по назві, організація, військова частина, а її нічим якісним в сенсі протиповітряної оборони не прикривають. Лише стрілецька зброя, яка не може збити дрони. І це видно на наступному відео.
Стреляют. Вон оттуда. Че, попасть не могут?
Ну! Василич, надо было тебя на ПВО сажать.
Опа, вниз, вниз, вниз.
Да вот, о, смотри. Да. Охренеть, там стреляют. Сейчас хлопок будет. Нифига там мочат. Ни хрена себе.
Мені найбільше, знаєте, подобається, що вони далі використовують ось це слово «хлопок» і Васильича, которого нужно було на П В О посадити. Словом, стрілецька зброя, проти якої, якої вони не можуть збити наші дрони, і ця атака відбулася в Ставропольському краї, ця атака, ці атаки відбувалися в Криму. Що Кримського мосту у росіян, як я сказав, величезний просто такий жим-жим, тому що також на днях з'являлося повідомлення від нашого руху спротиву, Кримського руху спротиву агентів руху АТЕШ. Вони повідомляють про те, що ПВОшники зі складу дванадцятого зенітного ракетного полку тридцять першої дивізії П П О Збройних сил Російської Федерації зараз отримали наказ бути в повній бойовій готовності для реагування на будь-які загрози в районі Кримського мосту. І на цьому тлі вони збільшили кількість військових навчань, стрільб, можливо, тому і ми збільшили кількість атак дронами, щоб вибити, власне кажучи, ось ці всі об'єкти. РЛСки, пускові установки П П О, можливо, навіть авіацію, яка зараз може з'явитися у цьому контексті прикриття неба в Криму, тому що демілітаризація Криму – це є надважлива складова компоненту безпеки у Чорному морі. Допоки Росія використовує Крим як непотопляємий авіаносець, як таку військову базу, яку неможливо затопити, доти безпеки в Чорному морі нам не бачити. А це не лише наш, до речі, інтерес, це інтерес усіх країн Чорноморського басейну. Румунія, Болгарія, Туреччина, ну, про Росію ми помовчимо. Для всіх цих країн це також загроза, небезпека, з якою зараз фактично що своїми руками бореться Україна, і цілком ймовірно, що до дев'ятого травня ще більше сюрпризів влаштує окупант. От на тому, друзі, буду ставити крапку в сьогоднішньому цьому огляді. Поставте і ви свої вподобайки, підписуйтеся на нас і бережіть себе. На все добре. До нових зустрічей.